Сьогодні я перший раз в житті взяла в руки цільнозернове борошно. І виявилось, що не так то й легко з ним працювати.
Угу.
Для опари взяла двісті грамів закваски, двісті грамів борошна і двісті грамів води. Перемішала до однорідності, накрила плівкою і залишила на ніч. Я роблю заміс на чотири невеликі хлібини. Відміряю один кілограм цільнозернового борошна, додаю шістсот п'ятдесят мілілітрів води кімнатної температури і замішую.
Я торканув.
Накриваю плівкою і лишаю на сорок хвилин. І далі об'єдную опару і цільнозернову основу. На вимішування в мене пішло дванадцять хвилин. Тісто дуже липке, я такого, чесно кажучи, не очікувала. Після вимішування накрила тісто плівкою і лишила на одну годину. Потім виклала тісто на поверхню, мокрими руками його розтягнула і додала сіль двадцять два грами. Після цього добре вимісила, допомагаючи собі шпательком. Після замішування знову розтягую і додаю насіння льону. Тісто дуже липке і на цьому етапі я вже хотіла здатись. Але я зібралася, взяла себе в руки, додала двадцять грамів меду і п'ятдесят мілілітрів оливкової олії та продовжувала замішувати тісто. Олію вводила в три етапи. Миску змазала олією, поклала в неї тісто, накрила плівкою і залишила на одну годину. Година минула і я починаю розтягувати тісто. Таку процедуру я повторюю тричі, тобто тісто у мене стоїть три години і кожну годину я його ось так розтягую. Після останнього розтягування я ділю тісто на чотири рівні частини. Кожну частину розкатую в прямокутник і формую хліб. Дуже сильно липне і хочеться лишити цю задумку, але я знову ж таки не здаюсь, формую. Протягую хліб по столу, щоб зверху було натяжіння, а шви щоб склеїлись. В глибоку тарілку кладу бавовняну тканину, зрошую її з розпилювача і викладаю на неї насіння. У мене гарбузове та соняшникове. Зверху насіння викладаю сформований хліб, накриваю вологою тканиною і лишаю на розстойку години на три-чотири. Хліб чудово підійшов, і я його викладаю на пергамент. І тут знову не все йде гладко. Забула сказати, що духовку треба попередньо розігріти до двохсот п'ятдесяти градусів. Хліб накриваю мискою і випікаю п'ятнадцять хвилин. Далі миску прибираю і випікаю ще десять хвилин. І ось яка краса в результаті. Послухайте, як приємно потріскує гарячий хліб. Цей звук означає, що хліб повністю пропікся. Такий красивий хлібчик у мене вийшов, скоринка на ньому тоненька і хрустка. Випікала я таку кількість хліба, бо хочу пригостити близьких людей. Серединка вийшла м'яка та пориста. Смак та аромат не зрівняються з магазинним. Мені б хотілося, щоб хліб виходив більш високим, але поки так, далі буду вчитись та експериментувати. Також з задоволенням прислухаюсь до ваших порад.